Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, побачивши, що вас всіх заінтересувала активна фреза, яку я зробив, ну, я хочу вам показати, як я на ню ставив ножі і як весь е, цей був зроблений е, шестигранник для того, щоб кріпити всі ножі до фрези. Ну, як ви знаєте, е, стандартні шестигранник. Ну от, я покажу на прикладі, ось у мене фреза є від Д Т З чотириста сімдесят. Як ви бачите, отут йде квадрат, квадрат, до його кріпляться ножі. Наступний квадрат, він здвинутий чуть-чуть вправо. І слідуючий ще трошки здвинутий. Тобто, якщо десь якась помилка, то фрези скласти то проблематично. У мене на сто п'ятій моделі получилося, самі перві мої фрези, получилося, що получилося дві однакових, тобто симетричних, а як я їх ставив в другу сторону, то вони йшли зовсім по-другому. То там прийшлось пересвердлювати отвори і погратися. Через що я вийшов з якого положення? Як ви бачите, ну, на активній фрезі оці крайні ножі я зробив, щоб вони всередину були, щоб то е, е, ширше не було. Бо це однозначно в мене ножі брали вісімдесят сантиметрів, а це було б е, ну, більше, ніж дев'яносто. О. А це внутрішній. Як ви бачите, все нормально. У нас як йде? Ось йде один ніж, під кутом трошки здвинути другий, цей би мав би бути туди-сюди. Так само і тут, як ви бачите, тут теж йдуть ножі. Ось, один, другий, третій. Тобто вони здвигаються. Коли я задумав робити, я собі знайшов гарного шестигранника, о, вирізав, то думав робити квадрати. Але щось я почав голову ламати і бачу, що я десь можу дати маху. Що я зробив? Як ви бачите, отакі кільця сто тридцять п'ять міліметрів в діаметрі. О, е, відстань між е, цими отворами сто міліметрів, ра-, е, діаметр сто міліметрів. І їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. А в тому відео я сказав шістнадцять. Але всі, всі ці кільця Вони строго однаково йдуть, без всяких проблем. Тобто їх виставити, я їх як виставляв? Я купив три куска різьби китайської, самої дешевої. Вставив, ну, взяв зо два десятки гайок і все це зажав, щоб вони були на однаковій відстані. Це посаміряв. Головне було виставити крайню, прихватити, щоб вона е, йшла строго, отут був кут дев'яносто градусів, щоб вона е, не, не виляла. А далі все просто. Оце я їх е, фрезу продав, а ножі осталися. То ну, побачив, що вони, як я їх зробив тоді, приварив і е, не покрасив, спішив випробувати. І так вони залишилися. Бачу, що треба покрасити. Як ви по цій ножі, е, по цій фрезі бачите, оце вона зібрана, це її теж маю розібрати і пофарбувати. То тут що в нас виходить? Ось беремо, я візьму нож, пару ножів. От дивіться, якщо я ставлю отак, ну, одного ножа, з тієї сторони він ставиться з другої сторони, то, то якщо ми ставимо цей ніж, це склали цю частину, слідуючий, на, на слідуючій секції вже нам потрібно буде зміщати на один отвір, а на третій секції ще на один отвір. Але е, їх так складати набагато простіше і легше. Тобто, е, коли поклав дв, е, дві секції, ліву і праву секції поклав, починаєш звідси складати і звідти, і симетрично. Головне, що, е, щоб е, почати складати від отвору. Лівий отвір на, на лівій фрезі, на правій і, відповідно, складати в ту іншу сторону. Дуже просто. І не потрібно голову ламати, як що. Можна, теоретично я мав зробити випробування, зняти по два ножі, зробити, щоб тільки в секції стояло по два ножі. О. Але вже не встиг. Ну, ось таке в мене було кріплення. Тепер я його помию, складу і, можливо, буду робити фрезу до трактора. Вон там він стоїть з цими всіми сажалкою пророщеної картоплі, вже закінчую бункер, то десь скоро візьмуся за трактора. Ну, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, давайте поради, діліться своїм досвідом. Буду вдячний. Ми переможемо. Слава Україні!